Слава Ісусу Христу! Черговий вечір, щоб ми могли з вами спільно помолитись. І водночас це час, який для кожного з нас, це дійсно час випробувань. Ми перебуваємо в часі Великого посту, а завтра вже вербна неділя. І думаю, що багато хто з нас мріяв про те, щоб ця війна закінчилась до Пасхи. І я мріяв про це, і сподівався на це, і вірю, і довіряю Богові дальше, незважаючи на те, як складаються обставини. Я повторюся черговий раз, що я вірю, що ця війна не буде довготривалою. Та в мене були мрії, що вони закінчили швидко. Але Господні плани – це є Господні плани. Від нас залежить тільки те, наскільки ми будемо залишатися людьми. І тому цей сьогоднішній вечір ми знову візьмемо собі для розважання послання до Римлян з п'ятнадцятої глави, стихи з п'ятнадцятої глави. Це послання апостола Павла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми сильні мусимо нести немочі безсильних, а не собі догоджати. Ми сильні. Я, ми дійсно є сильні. Сильні фізично, сильні морально і сильні духовно. Тільки в такій єдності, моральній, фізичній, духовній, людина, коли сильна, тільки в такій єдності, вона дійсно є непереможна. Можна мати неймовірну фізичну силу, мати гарні морально-вольові якості, але коли людина живе без Бога, вона насправді слабка. Саме сильні духом, тобто тим Божим духом, коли ти є сильний, ти здатен на неймовірні речі.
І от цей вечір, як і в кожну годину, в кожну хвилину, коли ми стаємо молитись, ми стаємо сильними, тому що ми наповнюємося Божим Духом. Коли людина молиться, вона набирає в себе цю енергію, Божу енергію. Наші телефони вимагають підзарядок, правильно ж? І ми при кожній нагоді стараємося втикнутися десь в мережу, щоб підзарядити телефон, щоб завжди бути на зв'язку, щоб завжди бути в курсі всіх подій. Але наша душа теж потребує постійної підзарядки. Для того, щоб бути духовно сильними, відповідно, не реагувати на ото зло, яке приходить до нас, людина має постійно підзаряджатись. І ця підзарядка – це молитва. І тому всі ті, хто зараз моляться, ми підзаряджаємо не тільки себе духовно, але ми заряджаємо духом наших військових. Ми заряджаємо силою духа всіх тих людей, які перебувають в оточенні. Вони потребують наших молитов і захисту. Ми заряджаємо духом і силою наших лікарів, всіх медиків, які працюють зараз в лікарні, лікуючи поранених, які виїжджають на виклики. Всіх тих людей різних комунальних служб, ВНСників, які працюють в нелегких умовах, намагаючись як можна швидше ліквідувати наслідки цієї війни. Водіїв, що здійснюють поїздки в зони бойових дій, волонтерів. Тобто ми є сильні духом. І наша сила в тому, що ми завжди є в єдності з Богом. І ми тоді, заряджаючи себе, заряджаємо їх. Тому й кажемо сьогодні, як каже апостол Павло, що ми сильні і маємо нести немочі слабких. Мається на увазі, я маю на увазі те, що ми зобов'язані за всіх цих людей молитись. Бо, можливо, вони не мають змоги, бо зараз хтось в дорозі, хтось на операції, хтось з автоматом в, десь в траншеї, в окопі відбиває черговий напад ворога. А вони потребують нашої сили. Тож не забуваймо цього, молімося, бо це є наша сила і їхня сила. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатилися у надії силою Духа Святого. Апостол Павло, пишучи до римлян, писав до людей, які перебувають у небезпеці. Тому що переслідування християн уже було. І люди за віру йшли і помирали. Їх виловлювали, над ними знущались, вони помирали в Колізеї. Вони гинули. Гинули за те, що вірили. І апостол Павло, звертаючись до римлян, до цих християн в Римі, говорить їм про те, як можна не впасти духом. Це те, що він зараз пише. Він благословляє своїх християн, всіх нас через ці слова. Що нехай Господь Бог надії сповнить вас усякою радістю. Тому що маємо радіти. Іде час Пасхи, час Великодня. Та, це час, коли ми будемо, читаючи в храмах Євангелія, де буде розповідатися про останні години життя Ісуса Христа, про його, про зраду, коли його зрадили дорогі йому люди, тортури, смерть. Але вінцем цього всього є Воскресіння. Що ті, хто живуть надією на Воскресіння, вони мають силу. Тому каже апостол Павло до своїх, до цих християн, як і до кожного з нас. Він благословляє всіх нас, просить Бога, щоб Бог наповнив нас радістю і надією. Бо ми в такий спосіб збагачуємося силою Духа Святого. Коли ми живемо надією, коли ми живемо вірою в Бога.
що Він у нас врятує, коли маємо на нього надію. Я не знаю часу завершення цієї війни. Знає тільки Господь. Ми маємо вірити і надіятися. Ми маємо жити цією вірою. Ми маємо нею наповнюватись кожного разу через свою особисту молитву. І тоді Дух Святий, який, якого ми прийняли в хрещенні, буде давати нам ось ту неймовірну силу, силу життя, любові, яку ніхто і ніякий ворог ніколи не зможе здолати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй нам цю надію, Боже, свою надію, Господи. Кріпи нашу віру в свою силу і захорони в цей сьогоднішній вечір, цю ніч наших військових, наших медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захорони всіх людей різних комунальних служб і, і ем ен ес, які, які ліквідовують наслідки цієї війни. Захорони, Господи, і убережи від будь-яких фізичних, моральних тортур чи знущань всіх тих людей, які перебувають в зоні, е, перебувають на окупованих територіях чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, захорони їх, будь щитом для всієї України і списом, який дарує нам перемогу. І просимо Тебе, Господи, приведи до покаяння і визнання своїх гріхів весь російський і білоруський народ, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую всім, хто сьогодні був присутній на всіх наших спільних онлайн-молитвах і всіх тих, хто сьогодні молився в цю денну е, молитовну варту. Я м- хочу сказати, що завтра, у вербну неділю, в урочистий, коли ми спогадуємо урочистий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, е, онлайн-служба у нас на парафії не буде, але буде тільки онлайн. Тож прошу всіх слідкувати. Це буде на дев'яту годину, заходьте на нашу парафіальну сторінку, і ви зможете взяти в такий спосіб участь в онлайн-літургії. Та в такий спосіб ми розпочнемо завтра нашу молитовну варту. Тож, дякую всім ще раз за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!